Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам поговорити про кредити, на що потрібно звернути увагу, чому так важливо читати умови кредитного договору. Зараз більш детальніше розповім. Якщо ви прийняли для себе рішення про те, що ви будете звертатися до банку або іншої фінансової небанківської установи, оформлювати кредит, зверніть, будь ласка, увагу на наступні моменти. По-перше, гарно вичитайте умови кредитного договору. Ви можете взяти копію кредитного договору, почитати, подумати і потім тільки прийняти виважене рішення. Якщо у вас є така можливість, зверніться за консультацією до юриста чи адвоката, чи, можливо, тій людині, якій ви довіряєте, яка вам допоможе зрозуміти умови кредитування та зверне увагу на те, що важливо всамперед для вас. На що вам рекомендую звернути увагу я? По-перше, на графік платежів. Дивіться, будь ласка, обов'язково, чи підходить вам той графік платежів, який пропонує вам кредитна чи фінансова, банківська установа, чи в цей момент ви отримуєте, наприклад, заробітну плату, чи вам зручно оплачувати, щоб ви не увійшли в просрочку, тому що, наприклад, вам треба буде погашати кредит 25-го, а зарплата у вас 30-го, можете виплатити 30-го, чи, наприклад, поки пішли, оплатили 1-го, і вже у вас за 6 днів нарахувалася просрочка. Тому на це звертайте увагу. Звертайте увагу на суму кредиту, яку ви берете, і обов'язково, що ви маєте повернути. Також дуже часто в кредитних договорах ви можете почитати та побачити про страховку. Також є там окремі пункти договору, це теж може бути передбачено додаткова доплата, тобто додаткові кошти вам треба буде сплатити. Обов'язково теж на це звертайте увагу. Читайте уважно про відсоткову ставку, процентну ставку. Читайте уважно, будь ласка, про нарахування штрафних санкцій, яким чином нараховується пеня, чи є штраф, тому що це зовсім два різних поняття. Штраф – це він встановлюється вам одноразово, тобто якщо ви, наприклад, прострочили своє зобов'язання і невчасно його виконуєте, то може бути прописано, що ви сплачуєте штраф, наприклад, у розмірі 100 гривень. Якщо ми говоримо пеню, то це рахується за кожен день прострочення. Все це уважно вичитуйте, не соромтеся перепитати, якщо вам щось не зрозуміло. Якщо раптом така сталася ситуація, що ви взяли кредит, не можете його погашати, ви втратили роботу, втратили здоров'я чи ще щось, не закривайтеся в собі, звертайтеся до банку чи іншої фінансової установи, намагайтеся домовитися. Можна домовитись, наприклад, і заключити договір реструктуризації, але хочу звернути вашу увагу, акцентую, що це не обов'язок банку йти вам на зустріч, але все ж таки ви можете домовитись на якісь лояльніші умови оплати. Також багато фінансових компаній можуть вам запропонувати якісь вигідні умови по списанню. Тобто не нехтуйте цим, обов'язково слухайте, звертайтеся, і у разі, якщо у вас виникає якась складна фінансова ситуація, звертайтеся відразу, попереджайте банк. Якщо ви втратили, наприклад, роботу, ви можете взяти відповідні документи, звернутися до банку, пояснити причину. Якщо маєте проблеми зі здоров'ям, так само пояснити причину, запропонувати, як ви можете погашати борг, тому що чинним законодавством України не передбачено випадку, що ви, наприклад, втратили роботу, все, ви можете не платити. Ні, це невірно. Ви маєте виконувати свої зобов'язання належним чином, як прописано в вашому кредитному договорі. Ви можете завжди зателефонувати на номер гарячої лінії банку чи іншої фінансової кредитної установи та уточнити всю необхідну інформацію. Так, стосовно, що хочу окремо сказати військовослужбовців, мені хтось задавав питання. Так, військовослужбовці зараз на даний момент під час дії війни, воєнного стану, так, звільняються від сплати відсотків по кредиту та від сплати штрафних санкцій. Але ви теж належним чином маєте попередити банк чи іншу фінансову установу про те, що ви військовозобов'язані, проходите зараз службу, про те, щоб банк або фінансова установа була належним чином повідомлена і в подальшому не виникало ніяких спірних питань.